Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт. Бачите, Америка не дає нам скучати. Коротше, прибрали в кімнаті, це моя робоча кімната. Пам'ятаєте, я тут роблю свої відоси. І побачили плісняву. Дивіться, що тут робиться. Почали розбирати, а воно там все, блін, згнило. Десь протікає. Собака бешена. Так що ми тут в Америці не сумуємо. Завжди є що робити. Побачимо, зараз буду шукати проблему. Де воно, що воно. Буду тримати вас в курсі. І так, шановні, треба порада. Дивіться, я тут все розворотив. Бачите, як воно виглядає? Просто, блін, нехорошо. Бачите, бляха-муха. Доски вже напилися, блядь, цієї гадості з каналізації. Я думав, що прикручували гіпсокартон і десь його пробили. Ну, десь пробили трубу. Дивіться. А, бля. Які пригоди, да? А виявляється, воно ось тут, в стику. Бачите? Чи там була прокладка, чи там був клей. Не знаю, я не сантехнік, я не знаю, як воно робиться. Так ось, треба порада. Порадьте мені, що робити. Поміняти всю цю систему, хоча вона виглядає непогано. Чи просто зняти і ось це коліно якось там всередині заділати. Будь ласка, якщо серед моїх підписників є сантехнік, порадьте, що робити. Ось така в мене херня. Да, оцей тубофор я буду міняти. Дивіться, він весь, блядь, чорний. Він напився цієї херні з каналізації, блін. Ну і пол, треба, щоб це все, блін, просохло, блін. Це треба час, бачите, бетон теж натягнувся цей сирості. Так, чекаю від вас поради. А отак моя кімната виглядає сьогодні. Бачите, він вже заділав ватою. Там, де каналізація. Тут все прокрасив антипліснявою фарбою. Виявляється, є й така. Він спочатку побризгав спеціальним раствором. Вчора воно все повисихало.
І покрасив цією краскою антипліснявою. Ось така скловата. Вона піде назад на своє місце. Потім там прийде клейоночка. Дивіться, з тої сторони гіпсокартон, який він знімав, бачите? Скільки плісняви там було. Вау! Просто неймовірно. Отак. На цьому етапі ми зараз знаходимося. Завтра він прийде, обіцяв прийти з обіду. Каже, тут на пару годин роботи. Знаєте, чому я не люблю цих всяких хендіменів? Тому що вони роблять завжди не те, що обіцяють. Обіцяють одне, а роблять друге. Вони понахаплюють купу роботи, прийдуть до мене на годинку, зранку поїде на одну роботу, скаже, ну все, тут я зробив один етап, треба їхати. Їде до мене, робить тут, робить мене до 3 годин, з 3 годин їде ще кудись. Тобто він нахапав повно заказів, щоб ніхто інший не забрав. І собі потихенечку робить. І це мене трошечки бентежить, тому що людина має приїхати, стати за один день все зробити. Ну, максимум зробити. Да, я розумію, що, наприклад, це має висохнути. Да? Воно має там ці дерев'яшки мають в себе втягнути цю фарбу, воно має висохнути. Да, я це все розумію. Або як він пошпаклює гіпсокартон, який, до речі, ось він має висохнути перед тим, як його почати затирати. Але я не про це. Я про те, що вони, навіть якщо в них є робота, вони кидають все і їдуть на інший об'єкт. А ще дратує мене трошечки, тому що вони живуть за мій рахунок. Тобто я їм плачу кеш за цю роботу, вони роблять нелегально. В них немає license у. І вони не платять податки. І вони стоять ще на welfare і і отримують за це додаткові гроші, так як вони мало забезпечені, нібито. Тобто вони мають гроші з мене і мають гроші з влади американської. Але моя провина в тому, що я хочу трохи зекономити, і я його наймаю. Якщо б я наняв якихось спеціалістів, це б було втричі дорожче. Якщо я робив би це своїми руками, всю цю роботу я можу зробити сам, своїми руками. Тому що я був будівельником дуже багато років, я знаю, як це все робиться. Але якщо б я робив цю роботу власними руками, я б робив це декілька місяців. Тому що ви знаєте, який в мене графік, я приїжджаю додому на 2-3 дні. Перший день я взагалі нічого не хочу, навіть дупу витирати, тому що я втомлений, а лишається 2-3 дні і Розібрав все, так залишив бардак, уїхав, приїхав через 2 тижні, ще кусочок зробив, залишив бардак, уїхав. І так буде декілька місяців. І моя дружина сказала: ні-ні-ні, не лізь сюди, найми людину, заплатимо їй гроші і хай вона зробить. Так що отак. Я трошечки незадоволений, але все одно я його наняв і я йому заплачу гроші. От таке життя, такі компроміси нам доводиться робити. Отакі відосики коротенькі про будівництво, про ремонти. Я вам покажу, бачите, сьогодні він приходив з жінкою. І вони зробили це. Зашили гіпсокартон, познімали витяжки, оцю штуку. Завтра вони вже, можливо, нанесуть структуру. Знаєте, така на стінах. Тут не шпаклюється на чисто, бачите, а наносять таку структуру. І це причому в усіх, абсолютно в усіх будинках, в усіх апартментах, всюди вони наносять таку структуру, щоб стіни не рівняти і щоб не видно було кривих стін. Завтра вони, якщо висохне оця шпакльовка за ніч до ранку, вони перетруть, накидають структуру і залишиться верхній плінтус, нижній плінтус і все покрасити. Побачимо, як в них це вийде. Времени займається дуже багато. Але за ціну я вам скажу в кінці. Отак воно зараз виглядає. Подивіться, яку чудову роботу вони зробили. Бачите, я вам казав за цей обріз. Все вони зробили. Ми все повиймали. З шкафа поперетирали, бо тут повно пилюки було, коротше, розгардіяж. Я тільки що з роботи приїхав. Нема мені коли це все складати. Завтра будемо розбиратися, все тут наводити порядок. Дивіться, яке тіло лежить. Коротше, оця вся робота, що вони мені зробили, вона коштує $700. І плюс трохи менше, ніж 500 мені обійшлися матеріали.
І от ми йому заплатили 1200 доларів. Ще дали полтинник, типу, зверху на каву. От такі є майстри. Ділимося своїми враженнями, ставимо вподобаєчки або просто вподобайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!